Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І зараз в нашому ефірі дійсно будемо мати розмову на важливу тему. Йдеться про корисний проєкт для українців, який запустили в Польщі. Дві громадські організації, польська та українська, започаткували важливий такий соціальний проєкт «Дитинство без кордонів». Вони організовують поїздки для українських дітей за кордон до країн-партнерів. Ну, от хто може звертатися, хто може взяти участь в цьому проєкті, куди можна відправити своїх дітей, які це дає для них можливості. Про все це нам докладніше розповість Ольга Касьян, керівниця Українського освітнього хабу у Варшаві. Пані Ольга, доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за те, що запросили на ефір. Хочу одразу трошки виправити, я не є керівницею українського едухабу, я є керівницею ю ей хабу. Це трішки різна історія.
Угу. Різні. Так.
Да,
Перепро...
Дякуємо, що
Перепрошую.
тому що
поправили, так.
Так, дякуємо і перепрошуємо, що десь неточність, припустилися неточності. Але головне все ж таки справа, яку ви робите, і про неї якраз хотілося б поговорити. Розкажіть, будь ласка, як от виникла ця ініціатива і з ким, от, хто партнер з української, з іншого боку, як це так, помисел такий був реалізувати?
насправді проєкт був ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, тому що я з дві тисячі чотирнадцятого року дуже активно підтримую родини наших героїв. І коли тут, в Польщі, вже я проживаю зараз із своєю дитиною у зв'язку з повномасштабним вторгненням, то, звичайно, теж дуже тісно спілкуюся з родинами військових і саме розумію, наскільки важливим є те, що наразі допомога number one – це допомога на фронт. Це допомога дронами, це допомога ребами, це закупівля автівок. А про дітей і родини не те, що забувають, але це трошки відходить на другий план. І тому мені здається, що надзвичайно важливо для нас, українців, які перебувають за кордоном, дати можливість дітям, які перебувають постійно в Україні під обстрілами, які переживають за своїх батьків, які або на фронті, або це діти, батьки яких в полоні, або батьки яких загинули. Тому нам надзвичайно важливо підтримати таких дітей. І це ініціатива, власне, ю ей Hub у Варшаві і фундації Ukraine Above All, яка започаткувала ю ей Hub у Варшаві, і, власне, Київ Military Hub. Це е, комунальне підприємство у складі Київської міської державної адміністрації, яка опікується, власне, ветеранами, військовими і їх родинами, і родинами
Угу. Ну, от Київ Military Hub, так, це зрозуміло, напевно, навіть з його назви, і ви вже це сказали, допомагає переважно родинам військових. І чи означає це, що ця ваша спільна ініціатива направлена саме на дітей військових або дітей, які залишилися без батьків через війну?
Так, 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 звичайно.
Що це буде за ініціатива? Розкажіть нам, будь ласка, що це за проєкт? Що ви плануєте?
Зараз хочемо зробити першу таку поїздку на весняні канікули. Власне, перша поїздка і буде до Варшави.
Угу.
І це приїдуть діти наших військових і загиблих воїнів. І вони будуть перебувати у Варшаві близько тижня, де зможуть зустрітися з різними абсолютно людьми, які представляють українську діаспору. Це будуть представники бізнес-спільноти, які їм проведуть такі менторські лекції, бо це діти-підлітки будуть. Потім зустрінуться із представниками-резидентами, власне, ю ей Hub, зможуть отримати майстер-класи з ліплення гліни, з різних художніх майстер-класів. І, власне, діти, які постійно в Україні перебувають під стресом, зможуть тут спокійно відвідати парк Лазенки, відвідати ту ж саму Старувку, побути просто в атмосфері такій мирній.
Так, побути без повітряних тривог, скажімо так, хоча б якийсь час.
І, ну, звичайно, так, так, так. І, власне, ми плануємо провести першу групу, або якщо в нас, власне, буде більше коштів, то це буде дві групи дітей, якраз вчора це обговорювали. І е, після цього пілотного проєкту ми плануємо на літні канікули вже в якісь, скажімо так, теплі країни відвести вже більшу кількість людей. Тому запрошуємо долучатися до нашої ініціативи всіх небайдужих, причому, що люди можуть стати просто волонтером проєкту, от нам вже пишуть.
Так, так, так. Ми, ми, ми зараз про це ще поговоримо, а пані Ольга.
Та, та так, єдине, от які країни ви розглядаєте і чи вже якісь були такі перемовини, хто, може, вже готовий прийняти українських дітей?
Так, ви просто зазначаєте, що у вас є країни-партнери, чи, чи це означає, що наших українських дітей там вже чекають?
Ну, звичайно, так.
Так.
В нас вже є Іспанія, в нас є Швейцарія, з якими ми так ведемо перемовини. Це теж дуже активні українці, які поїхали, це в основному жінки, які поїхали у зв'язку з повномасштабкою, але не можуть, знаєте, як спокійно просто дивитися на те, що відбувається, і окрім того, що вони працюють, вони ще шукають якісь такі ініціативи і якісь такі можливості для того, щоб можна було прийняти теж і дітей-героїв, і щоб вони були корисні. Тобто ці жінки, які знаходяться за кордоном, хочуть бути корисні, хочуть допомагати Україні і українцям.
Угу. Ваш проєкт можна підтримати фінансово, але я знаю, що ви не просто чекаєте прямі донати на рахунки, які теж є, безперечно, які можна, напевно, знайти на ваших сторінках в соцмережах, правильно? А, але ви робите ще і тематичні заходи, гроші з яких підуть на розвиток цього проєкту «Дитинство без кордонів».
Так, так.
І, наскільки я знаю, найближче такий захід відбудеться вже скоро зовсім, чи не так? Розкажіть нам, що це буде.
Так, у нас буде такий захід для жінок. Він, власне, відбудеться восьмого березня. І ініціаторами цього заходу і стали дівчата із такого жіночого клубу Amazing Women Club. І вони самі запропонували, що вони хочуть влаштувати захід для жінок, де жінки зможуть поділитися своїми історіями успіхами, історіями успіхів, де зможуть отримати майстер-класи, де будуть виступи, знову ж таки, тих співачок, які наразі перебувають у Варшаві. Буде також виставка українських майстринь, будуть представлені українські представники б'юті-сфери, і будуть цікаві спікери.
Угу.
І, власне, тут жінки, знаєте, як по принципу він-він, тобто вони прийдуть, поринуть в атмосферу краси і відпочинуть самі, і також зможуть підтримати наш проєкт, тому що участь в цьому заході не є як за квитки платною, але це участь за донати, власне, на проєкт «Дитинство без кордонів».
Це просто прекрасна ініціатива, да? От дивись, українські жінки збираються а, і гарно час провести восьмого березня і допомогти українським дітям, а, які зараз перебувають в Україні. Просто прекрасно. А де це буде відбуватися все?
Це буде відбуватися у нас в U A Hub, власне, адреса Обжежна сім на Мокотові, навпроти галереї Мокотов.
Угу. Отже, друзі, є нагода зареєструватися на цей прекрасний захід і зробити свій такий посильний внесок для проєкту «Дитинство без кордонів».
А підкажіть, будь ласка, як ще можна допомогти? На ваших сторінках в соцмережах Там зазначається, що ви ще волонтерів шукаєте. Як можна доєднатися, де також, куди приходити, дзвонити і що взагалі волонтери мають робити там у вас?
Так, дякую за запитання. Насправді може долучитися кожен, тому що нам вже пишуть люди, які готові, наприклад, провести майстер-класи для дітей на безкоштовній основі.
Угу.
Є люди, які хочуть долучитися з організаційних питань, бо наразі нам потрібна буде допомога в пошуку готелів, поселенні. І коли діти, звичайно, приїдуть, теж вони приїдуть з супроводжуючим, але на таку кількість дітей можна отримати і деякі такі моменти, коли хтось стоїть в черзі, а комусь треба, наприклад, за водою або в туалет з дітей, і тут не завадить більша кількість супроводжуючих, тому ми запрошуємо долучитися всіх. Якби для волонтерів участь, звичайно, це буде безкоштовна, за це немає оплати, просто людина може за рахунок свого часу подарувати трошки спокійного часу без тривог для дітей-героїв.
Це може бути абсолютно будь-хто, тобто без педагогічної освіти, просто людина, яка хоче взяти участь в добрій справі.
Насправді для роботи з дітьми не потрібна педагогічна освіта в Польщі, але потрібні певні довідки. А, але це ж не обов'язково, що ну, стояти і з дітьми там щось робити, якщо людина не має певної освіти або не має певних кваліфікацій, вона може бути корисною, наприклад, в тому, що просто обдзвонювати і е, знаходити якісь цікавинки для цих дітей. Тобто, наприклад, музеї, домовитися, поїхати купити квитки для цих дітей в музей, потім під час того, як діти приїдуть із супроводжуючими, роздати ці квитки.
Угу. Ну, тобто ви шукаєте активну людину, активну соціальну людину, яка а, хоче допомогти українським дітям. Пані Ольга, дуже вам дякуємо за вашу ініціативу. Вона, направду, дуже і дуже важлива. Я сподіваюся, що все у вас вийде і не один, і не два рази, як ви нам щойно казали, а, а ваші поїздки, ці ваші табори стануть просто регулярними.
Дякую дуже, дякую вам за те, що допомагаєте інформувати суспільство про наші та про інші українські ініціативи.
Дякуємо.
Дякуємо вам, бажаємо гарного дня. Нагадаємо, що гостею нашої студії Польського радіо для України була Ольга Касьян,
Вона керівниця проєкту «Дитинство без кордонів». Це такий проєкт, який так, U A Hub у Варшаві.
ю ей Hub у Варшаві.